А ось у тимчасово окупованому Криму російські вояки отримали 2,5 тисячі земельних ділянок. Та кримську землю обіцяють не тільки військовим із кримською пропискою, а й будь-кому, будь-якому російському найманцю, який підписав на території Крима контракт із Міноборони Росії.
Київ каже про приховану у такий спосіб мобілізацію до окупаційного війська. А експерти наголошують на витісненні місцевих, у тому числі кримських татар, і кремлівській стратегії примусової зміни демографії Крима. Деталі знає Ельвіна Сеїдбулаєва.
В квартирі три кімнати, а в будинку там більше.
Це оселя Наталі в окупованому Криму. З міркувань безпеки не показуємо обличчя жінки та змінюємо голос. Вона вже 10 років живе в Києві через окупацію півострова Росією. У Криму активно виступала на проукраїнських акціях, з окупантами не співпрацювала, від російського паспорта відмовилась. Майно за окупаційним законом не переоформлювала, залишила її родичам і виїхала в Київ. Але от нещодавно до будинку навідалися невідомі.
Сусідам представлялися співробітниками якихось органів місцевих, там окупаційних, і цікавились, як давно ми там не проживаємо, кому належить будинок.
А кілька тижнів тому ймовірні російські спецслужби завітали і до квартири, яка також належить Наталії.
Сказали, що ця квартира має бути переоформлена, і там залишили номер телефона людям, які там проживають, і пропонували навіть їм вступити в якусь таку змову, що вони їм дадуть трошки грошей, але щоб вони виїхали звідти, звільнили квартиру, бо нібито ми їм винні якихось там, маємо перед ними якийсь борг. Звісно, що ніяких боргів ми не маємо.
І нещодавно кримчанка дізналася, що її квартири знайшовся новий власник.
Переоформили на якусь фізичну особу, там, яка зареєстрована в місті Севастополь. Є дані цієї особи, але не зрозуміло, ну, що це взагалі за схема. Люди, які приходили, вони представлялися співробітниками якоїсь окупаційної структури.
Окупанти на півострові почали активно вилучати майно кримчан, громадян України, які через окупацію виїхали на підконтрольну Україні територію. Їх ціль – виявляти таких українців, націоналізувати їх майно, а потім передати оселі росіянам, переважно військовим. І це вже не перша хвиля зазіхання на українське через путінську програму, яку продовжили до 2030 року.
На першому етапі, перший етап почався у 2015 році, Будували житло в першу чергу для військовослужбовців, це перетворення на так звану військову базу Крима. Другий етап – це стосовно виділення земель так званим учасникам СВО, фактично тим, хто бере участь у війні проти України в будь-яких регіонах Російської Федерації. А це заселення Крима, таким різко проросійським контингентом, сказав навіть імперським.
Щоб заселяти туди росіян, позбуваються українців, зрадників і окупантів, мотивують фінансово і роздають їм землі, чужі землі. Спочатку змушують підписати контракт, а далі стають у чергу на житло.
Майже 10 тисяч так званих учасників, те, що вони називають спеціальної військової операції, вже стали на чергу, очікується пік роздачі кримської землі з березня 2025 року. Вони і зараз роздають, відвели ще великі масиви земель. Кремль усвідомлює, що рано чи пізно російські війська підуть з Криму. Але пішовши з Криму, вони намагаються там залишити мільйон і більше своїх агентів, яких вони зараз укріпляють.
Аби незгодних замінити лояльними. Спочатку таку політику застосував Радянський Союз, а тепер продовжив Путін.
Звозять одних і тут же проводять політику максимального цілеспрямованого такого переслідування місцевих людей, в першу чергу кримських татар, етнічних українців, щоб вони покидали. Тут ще паралельно оголошують примусову мобілізацію. І тому оце покидання Криму, вимушене покидання, бо люди не хочуть воювати в бандитській армії і тим більше вбивати своїх співгромадян.
Путінська політика заміщення населення українців на росіян вже поширюється і на інші тимчасово окуповані території України.
Це однозначно є воєнним злочином, бо міжнародне право забороняє державі-окупанту здійснювати незаконне вилучення цього майна у громадян України, у цивільного населення, яке перебуває на такій території. Та кількість земельних ділянок, яка декларується окупаційними адміністраціями як така, що буде видана учасникам або членам родини СВО, її просто немає такої кількості на території Криму. Тому, напевно, вони вирішили йти іншим шляхом відбирання тих об'єктів нерухомості.
То, щоб повернути своє майно, будь то земельна ділянка, будинок або квартира, юристи радять фіксувати злочин, який чинять окупанти.
Потрібно до наших правоохоронних органів звертатися, щоб фіксувати. Запрацював міжнародний реєстр збитків, не ось, і до нього також потрібно громадянам про такі всі факти повідомляти. Ось. І третій момент, функціонує Європейський суд З прав людини, куди також можна звернутися.
Але чи виконує Росія рішення Європейського суду? Навряд. Тож повернути своє майно на тимчасово окупованих території можна, але лише після деокупації. Але при цьому потрібно мати всі документи для компенсації майна. Ельвіна Сидбулаєва, Костянтин Цернок та Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.